З порогу у прірву. Прокинувшись вранці, львів'янка у себе в дворі замість звичної дороги побачила глибокий рів. Як вдалося повернути все на свої місця, дізнайтеся у сюжеті.
Одного дня, вийшовши з дому, пані Анастасія не повірила своїм очам. Біля її подвір'я з'явився величезний рів. Це був своєрідний подарунок від будівельників сусіднього об'єкту. Жінка не на жарт налякалася і навіть думала, що її будинок зруйнують.
Чи кран, чи то не кран великий. Він, знаєте, як тут вибирав ту землю, вичерпував, то він має наперед такі лапи. Чи він тими лапами ту зачепив, чи як то. Ну, який то був план, я думала, що вони завалять нам і ту хату.
Але будь-яку проблему можна вирішити, якщо заручитися допомогою інших. Тому жінка зверталася у різні інстанції та першою відгукнулася «Самопоміч».
Людині не можна було вийти, бо так вже було обрізано її вихід на вулицю назовні. Це було десь, мабуть, провалля до метра. До метра. І жіночка старша, їй поза 80 років, вона образилася. Вони всі соціальні мережі кинули своє повідомлення і свою біду. І коли вони звернулися до нас, я в той день приїхала.
Так, активісти «Самопомочі» ініціювали зустріч мешканців з комунальниками та власником забудови і дійшли до спільного рішення. Підприємець за свої кошти відновив дорогу до будинку постраждалої, зробив невеличкий тротуар та укріпив бордюри.
Найкращий вихід з ситуації – це сідати за стіл переговорів і приходити до спільної думки, яка була би зручна в першу чергу для мешканців і виконувалась за кошти забудівників.
Тож разом не тільки батька легше бити, але й вирішувати комунальні проблеми. Якщо ваша ситуація потребує втручання кваліфікованих юристів, телефонуйте на гарячу лінію «Самопомочі» 297 тисяча. Адже разом можна вирішити практично будь-які проблеми.